Усього за десять років функціонування школи місцевого самоврядування її випускниками стало більше півтори тисячі молодих людей. Цього разу до школи записалося більше ста чоловік, хоча планувалося набрати усього вісімдесят. Але за роки свого існування школа вже стала своєрідним брендом, і щороку кількість бажаючих самовдосконалитись зростає.
Прийшла у школу місцевого самоврядування з метою зрозуміти діяльність наших місцевих органів. Також це є молодіжна програма, яка знайомить нас, молодь, із представниками влади.
Як розповідає заступник міського голови Олександр Бочковський, школа покликана підвищити рівень обізнаності молоді в питаннях самоврядування та функціонування підрозділів міської ради.
Ця програма «Школа місцевого самоврядування» якраз побудована так, що ці діти, студенти мають розширити, по-перше, свій кругозор, отримати знання і побачити владу зсередини. Тобто вони набувають практичні знання.
Свідченням дієвості школи місцевого самоврядування є те, що саме за її зразком подібні освітні програми повідкривались і в інших обласних центрах України. Крім того, Житомирська школа отримала визнання і в Європі.
Ми отримали лист на цьому тижні від молодіжної, молодіжного сектору Ради Європи. Там сказано саме про те, що саме співпраця із органами самоврядування для молоді є важливим пріоритетом в розвитку молодіжної політики всього світу і Європи, зокрема. Ось, тобто ми вже десять років виконуємо ті речі, які визначили пріоритетом Рада Європи тільки ось декілька років тому.
Через проведення чемпіонату Європи з футболу в нашій країні сімнадцята сесія школи місцевого самоврядування триватиме усього місяць, але організатори обіцяють повноцінну підготовку молоді і в скорочені строки.